Всім добрий ранок, друзі! Слава Україні! Ви знаєте, прекрасний суботній раночок, хоч він і дощовий, але він просто прекрасний. І завжди незмінно роблю ранкову пробіжку. І, до речі, всім раджу, дуже корисно. Ціль запису мого відео, ви бачили в минулому посту компанію, яку я розвиваю у сфері здоров'я, компанія HealthyHome. Це продукти здорового способу життя, інклюзивні продукти, до речі. І у мене було одне питання, скільки стовбурових клітин, яка кількість міститься ось в даній баночці. Да? От. Відповідаю, в даній баночці стовбурових клітин немає. Даний продукт StemActive, він містить інгредієнти, які сприяють вивільненню стовбурових клітин з вашого кісткового мозку в кровотік. І далі він розповсюджується по вашому організму. Тобто, якщо в організмі, якщо ви бачили мій ролик, в середньому 12 мільйонів стовбурових клітин, то StemActive після його прийому через 2 години у вас збільшується на 40% дана кількість стовбурових клітин у вашому організмі. І це все сприяє регенерації. Розробником даного продукту є всесвітньо відомий науковець, це Крістіан Драпо. І зараз ролик монтується, робиться переклад, і я думаю, ближче до вечора я його скину на свої сторінки соцмереж, і ви більш детально ознайомитесь, що таке продукт StemActive. А на цьому, в принципі, все. Всім гарний ранок. Ще раз хочеться виразити вдячність Збройним силам України. І будьте здорові, бережіть себе. Всім гарних вихідних.